Мир дому вашому, друзі. Ми продовжуємо досліджувати восьмий розділ Послання до римлян, в якому апостол Павло нарешті відкриває нам те, що зробив для нас Ісус Христос завдяки своїй жертві. Послання до римлян разом із вами досліджують Олександр Чмут і Роман Капран. Ми розпочнемо наше вивчення, як завжди, з молитви, Господи. Ми безмежно вдячні Тобі за все, що дізналися про тебе на сторінках послання до римлян. Вдячні за Христа, вдячні за Його дух, котрий живе в нас, і вдячні за те, що Це дає нам можливість жити переможним життям. Благослови нас у подальшому вивченні для своєї слави. Амінь. Ми продовжимо читання 8 розділу далі, і я прочитаю уривок з 13 по 17 вірші. Бо якщо живете тілом, помрете, якщо ж духом умертвляєте тілесні вчинки, житимете. Бо всі, що водяться Божим Духом, є Божі сини. Бо ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства. Через які кличемо авва Батько, сам дух свідчить нашому Духові, що ми є Божими дітьми? Якщо ж ми діти, то і спадкоємці, спадкоємці Божі, співспадкоємці Христа, якщо лише з ним терпимо, щоб з ним і прославитися. Яку важливу істину ми маємо взяти з цього уривку? Тут апостол вказує на особливий статус християн, а саме, що вони є дітьми Божими. В 14 му вірші апостол говорить про роль Духа Святого, бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Але ми бачимо, що тут йде мова не лише про те, що вони сини Божі, а про те, що вони сини Божі через те, що водяться духом. А ось коли саме розпочинається це водження людини духом і про що насправді йде мова? Свого часу, коли Ісус Христос розмовляв з Никодимом, Він йому задав питання. І ти, учитель Ізраїлевий, не знаєш цього? Виявляється, що Никодим, учитель Ізраїля, не знав про народження згори чи духовне народження? В розмові Ісус каже йому, що те, що народилося від плоті, є плоть, а те, що народилося від Духа, мається на увазі Духа Божого, є дух. Духовне народження це є момент, коли Дух Святий відроджує наш дух. Біблія вказує, що всі люди являються духовно мертвими. Після Адама всі люди народжуються духовно мертвими. В них є тільки дві складові. Тіло і душа, душа це освідомлення людини людиною, що вона є особа. І під час духовного народження чи народження згори, людина відновлюється, Дух Святий відновлює, і тепер людина є повнотою: є тіло, душа і відновлений дух. Виявляється, що цей досвід люди мали ще в Старому Завіті. Адже пророки, царі, священники і судді спілкувалися з Богом, получали об'явлення. В старому завіті була тільки окрема категорія людей, яка мала такий досвід. Це були священники, царі, пророки і судді. В старому Завіті в книзі суддів ми читаємо, що Дух Святий зійшов на людину. і... Щось людина робила, Дух Святий давав їй сили і розуміння. І потім читаємо, що знову Дух Святий зійшов на людину, то періодично Дух Святий сходив на людей, і виявляється, що після того, коли закінчилася Каздія, коли Дух Святий використав людину, він її полишав. А Роман, щойно ти сказав, що святі старого заповіту вони, вони теж мали досвід. Водження Святим Духом. Тоді яка є різниця між тим, що було в старому заповіті з ними, і з тим, що ми маємо в новому заповіті? А що змінилося? В Іванглії від Івана в цьому розділі ми читаємо. Ісус Христос стояв і скликнув голосом: Ідіть до мене всі, і отримайте воду. Апостол Іоанн робить ремарку це сказав він про духа, якого мали прийняти. Учні, тому що Ісус ще не був прославлений, в 14 розділі Іванлі від Івана Ісус Христос звертається до учнів і каже: Краще для вас, щоб я пішов, бо коли я піду до Батька Небесного, я Його попрошу, щоб Він вам послав такого самого, як я. Там Ісус Христос говорить про Дух Святий і в грецькому тексті вжите слово параклетос. Дуже часто це слово перекладається як утішитель. Але це одне із значень. Буквально слово параклетос, паракалео, можна перекласти як той, хто покликаний бути поруч, або той, хто покликаний іти поруч. І там вже в 14 розділі Ісус каже, що Дух Святий перебуває з вами і буде в вас. Що сталося в День П'ятдесятниці? Ще в Старому Завіті, через Пророка Іоїля. Було дане пророцтво, що Дух Святий буде вилитий на всіх без обмеження, не на окремі категорії людей, а на всіх. І тепер, в Новому Завіті, ми читаємо, що людина віруюча є храмом Божим. Що таке храм Божий і як Біблія змальовує його? В Старому Завіті була скінія, палатка, пізніше храм, де Бог безпосередньо перебував в одній із кімнат, це святе святих. В новому завіті ми читаємо: Ісус говорить про себе, про своє тіло як про храм. Він вказує і каже, зруйнуйте цей храм, і я за три дні його відновлю. Він говорив, тобто Ісус говорив про храм свого тіла. І Ісус, Бог в тілі, безпосередньо перебував серед людей. І Він був ось цим храмом серед людей в тілі. в новому завіті. Віруючи, названі храмом Божим. Про що це говорить? Що Дух Святий тепер перебуває безпосередньо в кожній віруючій людині. Ось це є кардинальна відмінність того, як Дух Святий вів і працював з людьми в Старому Завіті від Нового Завіту. В новому завіті Дух Святий безпосередньо перебуває в кожній людині віруючій, і Він її веде. І Ісус порівняв, в розмові з Никодимом народження фізичне з народженням духовним. Так само, коли дитина народжується, її батьки ведуть, виховують, навчають для того, щоб людина зросла. Те саме відбувається і духовно. Коли Дух Святий відроджує, обновляє наш дух, він нас веде. Це водження не завжди являється чимось ейфорічним або яким захоплюючим об'явлення. дуже часто Дух Святий веде нас через труднощі. Є труднощі, які виникають серед нас, чи ми знаходимося в якомусь ворожому оточенні, а є труднощі, які відбуваються в нас всередині. І попередньо ми вже звертались до цих віршів 12-13, апостол Павло вказує на боротьбу. І застереження людей, віруючих не повертатися до попереднього життя згідно плоті. І апостол каже, що ви духом повинні перемагати ваші тілесні чи лоські вчинки. Як конкретно Святий Дух сьогодні веде новозавітніх віруючих, він нас спочатку просвітлює, відроджує і просвітлює. Потім Дух Святий починає вести нас. Для того, щоб ми навчилися чути, бачити духовний світ, спілкуватися з Богом. Потім Дух Святий навчає нас істинам і навчає нас боротьбі. Апостол Іван також звертається до віруючих, і він каже: діти, юнаки, потім батьки, то є духовний зріст. І вводження Духом Святим – це якраз той процес чи трансформація. Коли Дух Святий нас навчає істинам, нас навчає боротьбі, нас навчає слідування за Господом в будь-яких умовах, і Він також нас веде до зустрічі з Ісусом Христом. Далі ми розглянемо 15. і 18-й вірші, і я нагадаю цей текст. Бо ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, через який кличемо Ава Батько. Сам дух свідчить нашому духові, що ми є Божими дітьми. На що необхідно звернути увагу в цьому тексті? В 15 і 16 віршах апостол Павло відкриває одну із самих захоплюючих таємниць, а саме, яким чином людина входить в Божу сім'ю? І тепер хто для неї являється Бог? З 14 по 17 вірш апостол Павло вказує на роль трійці, як Бог Батько, Ісус Христос і Дух Святий працюють з людиною. І як вони її вводять в Божу сім'ю. В 14 му вірші апостол Павло каже, що Дух Святий веде. Спочатку Дух Святий веде людину до Ісуса Христа, а коли людина усвідомлює свою гріховність і Ісуса Христа як Спасителя, відбувається народження. В 15 му вірші апостол Павло вказує, яким чином людина набуває ознаки, що вона є дитиною Божою. Бо не взяли ви духа рабства знову на страх, але взяли ви духа синівства? Що означає вираз дух синівства? В новому завіті ми знаходимо декілька слів чи виразів, які вказують на особливий момент. А саме, спасіння вказує на те, що Бог людину спас, навернення, що людина повернулася, повернулася до Бога, виправдання вказує на те, що Бог людину виправдав. Хрещення Духом Святим це момент, коли людина стає членом тіла Ісуса Христа, церкви Його. Запечатання Духом Святим це той момент, коли Бог ставить свою печатку на людину і вона є його власністю. Дух синівства це вираз, який дуже добре відомий для римлян, коли хтось із людей, сторонніх, який не є членом римської сім'ї, хотів стати. Римським громадянином йому потрібно було спочатку бути усиновленим в римську сім'ю. І коли він набував усиновлення і входив в римську сім'ю, тоді він автоматично отримував римське громадянство. В знак того, що людина була усиновлена, вона отримувала перстень. І апостол Павло каже, знак того, що Бог робить нас своїми дітьми і вводить свою сім'ю, Він дає нам Духа, синівства, Духа Святого, який тепер є ознакою для кожної людини, що ця людина входить в Божу сім'ю. І далі апостол Павло каже, через нього кличемо. Авва батько, що означає слово Авва? Це ніжне звернення дитини до Бога. Це слово ми зустрічаємо тричі в Новому Завіті. Так і Ісус звертався до свого батька. Ось тут, в 8 розділі римлянам і в листі Галатам. Апостол Павло також звертався до Бога Авва, таточко. Слово Отче, яке ми знаходимо в тексті, але я думаю, що тут краще перекладати батько, це переклад арамейського слова. Далі, в 16 му вірші, апостол вказує на те. Хто нам говорить і яким чином ми отримуємо свідоцтво, що ми являємося дітьми Божими? Сам Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Ось той момент, коли Дух Святий відроджує людину, коли він її просвітлює, сам Дух Святий вказує через наш обновлений і відроджений Дух, що ми діти Божі. Не пастор, не священник, не проповідник, не батьки, не якісь інші люди говорять, що ти є спасенним, ти є дитиною Божою, а безпосередньо сам Дух Святий. І це свідчення Дух Святий доносить так, що людина прекрасно, дуже чітко освідомлює, що вона є прощеною, вона є спасенною, вона є виправданою. І з цього моменту для неї Бог батько. Ось це та таємниця, яку ми не можемо повністю зрозуміти, але вона зафіксована ось тут, в цих віршах. Людина набуває нової природи, Дух Святий відроджує наш Дух. І з цього моменту людина набуває нового статусу. Вона не тільки відроджена Духом Святим, а вона тепер стає частиною Божої сім'ї і Бог для неї батько. Ось це таємниця, про яку апостол Павло тут говорить в 15 і 16 віршах. Людина входить в духовний світ через Дух Святий. Дух Святий веде людину, Дух Святий свідкує людині, що вона тепер є дитиною Божою, і Дух Святий являється ознакою синівства чи ознакою того, що людина стала членом Божої сім'ї. Ось про цю таємницю апостол Павло говорить в 15 і 16 віршах. Далі у нас йде 17-й вірш. Якщо ж ми, діти, то й спадкоємці, спадкоємці Божі, співспадкоємці Христа, якщо лише з ним терпимо, щоб з ним і прославитися. Ми бачимо, що цей вірш безпосередньо пов'язаний. Іж з попередніми віршами. В 17-му вірші апостол Павло вказує на ті права, які ми набуваємо, коли входимо в сім'ю Божу. Адже завжди є різниця між рідними і прийомними дітьми. Тут апостол Павло констатує, що ми маємо в Ісусі Христі. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, і співспадкоємці Христові. Коли тільки разом з ним ми страждаємо, щоб разом з ним і прославитись, цей вірш являється заключним в першій частині восьмого розділу. І в цій частині апостол Павло показує на ту трансформацію, яку проходить людина в Ісусі Христі. В першому вірші вказується на те, що з нас знімається осудження в Ісусі Христі. У другому вірші апостол Павло вказує, що в Ісусі Христі ми звільняємося від закону гріха і смерті і переводимося в закон духа життя. В дев'ятому вірші апостол Павло говорить, що хто духа Христового не має, той і не Його. Ми получаємо таку саму ідентичність через Дух Святий, яку має Ісус Христос. В десятому вірші апостол Павло вказує, що як Бог воскресив Сина Свого Духом Своїм. То так само Дух Святий воскресить чи оживить і наші тіла. В 14 му вірші апостол Павло вказує, що Дух Святий вводить нас в сім'ю Божу, і ми стаємо синами Божими чи дітьми Божими. І ось тут, в 17 му вірші, апостол Павло вказує, що в Ісусі Христі ми стаємо спадкоємцями Божими і співспадкоємцями з Ісусом Христом. І тут також Він робить ремарку. Коли тільки разом з ним ми страждаємо, тобто в Ісусі Христі, ми також можемо зазнати і страждання, щоб разом з Ним і прославитись. І апостол Павло вказує, що слава, яку має Ісус Христос, також буде нашою, якщо ми разом з ним. Ось на яку спадщину, ось на які права. Претендує віруюча людина в Ісусі Христі. І цікаво, що перша частина восьмого розділу закінчується прославленням, тобто в Ісусі Христі людина проходить ось таку велику трансформацію від грішного стану, коли людина ще не знала Ісуса Христа, Дух Святий приводить до Ісуса Христа, і в Ісусі Христі ми отримуємо все і пізніше будемо разом з ним. В славі. Отже, разом з вами, друзі, ми дослідили першу частину восьмого розділу послання до римлян. Взагалі, восьмий розділ прийнято вважати кульмінацією всього послання до римлян. Всі коментатори одноголосно визнають цей факт. Хтось сказав, якщо порівняти Святе Письмо з Перснем, а послання до Римлян з дорогоцінним каменем у цьому персні. То восьмий розділ буде серцевиною цього каменя. Я хотів, щоб тепер ми підсумували все те, про що ми дізналися до цього часу. Ми вже звертали увагу на те, що в посланні до Римлян ми бачимо роботу всієї Божественної трійці. У перших трьох розділах апостол Павло говорив про Бога Отця і про створення світу. У наступних чотирьох розділах мова йшла про роботу Сина. У спасінні людства. І нарешті тепер у восьмому розділі мова йде про роботу Духа Святого в процесі освячення віруючого. І перші 11 віршів цього розділу хтось навіть назвав перемога Святого Духа над гріхом і смертю. Очевидно, що ви звернули увагу на те, що в цьому розділі Павло пише про битву. Яка відбувається в нашому тілі. Причому битва, про яку тут йде мова, це зовсім не наша битва, тут йде мова про битву між Святим Духом і нашим тілом. Просто ще раз пригадайте ці тексти: бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом про духовне. Бо думка тілесна то смерть, а думка духовна життя та мир. Це п'ятий, шостий вірш, далі сьомий, восьмий. Думка бо тілесна, ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому та й не може. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. Або тринадцятий вірш. Якщо ж духом умертвляйте тілесні вчинки, житимете, виявляється, що насправді у нашому єстві постійно точиться кривава боротьба, боротьба на всіх рівнях. На рівні думок, бажань, прагнень, рішень на всіх без виключення рівнях. І в цій боротьбі ми маємо унікальну можливість отримати повну перемогу над тілом, силою того, хто живе в нас. Не нашою власною силою, зауважте, а виключно лише його силою. І це має бути гарантована перемога, друзі. Саме тому. Якщо сьогодні ви отримуєте в своїй духовній боротьбі поразку за поразкою, не можете справитися з жодним із цілесних побажань, то має постати справедливе питання. А що ж тоді в моєму житті пішло не так? Якщо у вас немає бажання духовно зростати, читати Біблію, служити в церкві, отримувати духовні перемоги над гріхом, то ви маєте зрозуміти, чому це відбувається з вами? Можливо? Насправді, в такому разі вам краще скористатися порадою апостола Павла з другого послання до Корінтян 13 розділу, де він каже, ви пробовуйте самих себе, чи ви вірі, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос вас? Хіба тільки що ви не такі, якими мали б бути. Господь бажає, щоб усі ми усвідомили, чи дійсно ми перебуваємо в Христі. Апостол Павло в 27 вірші першого розділу послання до Колосян пише, що наш Бог захотів показати, яке багатство слави цієї таємниці між поганими, а вона Христос у вас. А якщо ми не впевнені, що Христос живе в нас, то ми маємо знати, що Він простягає нам свою руку досі і бажає оселитися в нашому серці сьогодні. Ось що він говорить в своєму слові. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос, і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а Він зо мною. Ми знаходимо ці слова в третьому розділі книги об'явлення. Шановний слухач, дозвольте запитати вас, чи відкриті ваші двері серця, чи увійшов він до вас. Якщо він досі не живе в вашому серці, чому б вам не пустити його туди сьогодні? Саме там, де ви слухаєте цю програму? Прийде час, коли наші тіла, в яких ми з вами живемо, зараз потраплять в могилу, якщо, звичайно, наш Господь не прийде раніше за нами. Однак присутність в нас, Святого Духа, є гарантією того, що наші тіла будуть колись відроджені з мертвих. В другому посланні до Коринтян в п'ятому розділі Павло пише знаємо бо, коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний, тому то й зітхаємо, бажаючи приодягтися будівлею нашою що з неба, коли б тільки й одягнені ми не знайшлися нагі. Бо ми, знаходячись в цьому наметі, Зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягтися, але одягтися, щоб смерть не пожерла життям. Оскільки Христос Воскрес, ми теж будемо відроджені з мертвих. Святий Дух визволить нас від цього тіла смерті, від нашої старої природи, і це саме те, про що ми читали сьогодні. Тому, брати, ми не боржники тіла, щоб тілом жити, бо якщо живете тілом помрете. Якщо ж духом умертляйте тілесні вчинки, житимете, і причому вічно. З Божою допомогою продовжимо цей шлях, який приведе нас до вічності. А сьогодні наше вивчення знов завершується. Божих вам благословень і до наступних зустрічей!